Всім привіт, моя YouTube родина. Вибачте мене за мій причухан. Це був хвостик, який потім кудись улетів. По попередньому відео ви побачили, де я була, що я робила. От. Очередь була бешена. Були там талончики. Ну, я так поняла, що вже талончики там уже вони не грали ніякої ролі. От, уже так, хто як міг, так і пробирався. Коротше, це жахіття. Жахіття просто, просто капець. Десь з годинку тому. Ой, вибачте, я просто не висипаюся. Ці думки різного характеру не дають мені спати. Ось. Ну, в общем, що, я зайшла. Я ж людина така, кіпіш. Стояла, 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 куча людей йде. Дивлюсь, там, виходить, окремий кабінет начальника цього пенсійного фонду. Думаю, піду туди, спитаю. Ну, вообще, по суті, що. Пішла, спитала, вона каже, так, типа, ваша справа стоїть. А, як вона сказала? На призначення, бо стоїть на призначення. Ну, типа, вона далі нікуди, типа, не йде. Сказала ж, типа, що вам надо, а я ж сказала, записала ж там на бумажечке. Вона, типа, ну, ідіть, чекайте, типа, в чергу. Ну, пішла я ж, стояла в черзі. Тут дивлюсь, приходять ці сообщення з цього, з телеграму, типа, там суперкам над бабуркою, РСЗВ на бабурку. Ну, а я ж як переляк, самі знаєте, откуда, стою, думаю, господи боже мой. Щас я думаю, тут пригепає, привале. Там не добило, тут доб'є. Ну, коротше, таке ото, знаєте. Ось. Ну, дочекалася своєї черги. Зайшла туди, все ж об'яснила. Вона побачила, що, да, типу, що ваше діло просто стоїть. Отак би я чекала, чекала і ще чекала. Я і так скільки чекала. Ну, в общем, поміняли вони дані ці. Ось. Кажу, що далі? А вона каже, ну, типа, я говорю, коли воно вообще взагалі піде в обработку? Уже ж комп'ютер внесла. Вона каже, ну, день, типу, два, ну, зателефонуйте, типа, їм у п'ятницю в цей пенсійний фонд. Та думаю, ага, щас. Думаю, якщо в комп'ютер, то воно там должно бути швидко. Думаю, позвоню завтра вже.
Бо думаю, ще щось же ж придумають, якісь справки доносять. Вже не знають, як просто людей обуть, щоб нічого не заплатити. Я ж кажу, мільйон платять. Мільйон. Втративши все, платять мільйон, щоб ти могла заново построїти свою жизнь. Ой, короче. Ранок почався просто бешено. <laughs> І мені вже просто, знаєте, я так втомилась. Чесно, дуже втомилась. От цих дзвонків по всяких фондах, от бігань і так далі, і тому подобне. І взагалі від усього цього, то там, то там щось не так, то там щось не так. Ну, коротше. Я просто втомилась. Ділюсь своїми емоціями. Просто обидно. Просто обидно. Я дома собі жила, знала, що мені треба, що мені потрібно. Жила і жила. А тут бігаєш, не можеш вообще нічого добитися. І ми вже тут, ну, типу, 3 тижні, і я не отримала ще нічого. Оце мені, типу, ВПО і ті янголи спасіння, і то це ж, типу, під великим питанням, чи отримаю я взагалі. Отак людей і селять. Ось. А ще отож вчора мені розповідали, що евакували з нашого селища бабусю, щось там, по-моєму, около 100 років, і дочку її також, пенсіонерку. Ну, і щоб ви понімали, евакуювали їх в цирк. От, хто запоріжський знає. І дали місяць. Місяць на те, щоб вони щось собі придумали. Тобто це, типу, временне, ну, тимчасове перебування в цирку. Люди, що це робиться просто? Живіть де хочете, що хочете, робіть. Дали коробку цих продуктову, дали коробку гігієни. І до побачення, живіть де хочете. Обеспечили. Просто обеспечили. А ворують мільйонами. Все для людей, понимаете? Просто з кожної такої ситуації просто хочеться додому все більше і більше. І хтось потім мені каже, що що ви так, ви ж не бомж, ви ж живете. Ну да, живу. Живу. Мені потрібно платити за неї, я ще й позичила на неї, і мені потрібно ще зараз посидіти вдома з дитиною, щоб наладиться все добре, що хоч чоловік пішов працювати, і то я ще не знаю, що там за що вийде. Ну, типа, за що? Просто за що?
Ой, ще неизвестно, чим воно закончится. Вчора тоже интересна ситуація. Вот эти всякі групи, черешеньки, шмерешеньки, це всяка гадость оця. Людині, яка там прожила в зоні бойових дій дуже багато і знає, що, куди і як. Ми ще там сиділи, як над головою каби летіли, а нам пишуть, а в черешеньках пишуть, локаційно зникли або локаційно впали. А я то знаю, що вони в нас упали. Ну, неоднократно бачила це. Ну і вчора ж теж читаю, це якщо Степногірськ пишуть, то це все, це 100% летить в наше село. 100%. Дивлюсь, локаційно зникли. Думаю, ну да, локаційно зникли. Десь у нашому селі. Я не розумію, чому так, чому не розголошую. Може, нельзя. Я не знаю, чому ніхто нічого не каже. Примусову евакуацію зробили з прекрасного, спокійного міста, да? Ви мене вибачте, що я на таких емоціях вже, ну аж просто. Ось сьогодні я ж вчора моніторю всі ці групи, що у нас там в селі, ну, по групах, куди воно що. Дивлюсь, каби Степногірськ. Потім читаю, локаційно зникли. Думаю, угу, знаю я, де вони зникли. І розумію, яке жахіття там. Сьогодні дізнаюся, що до нас прилетіло 11 кабів в саме село. 11. Про це ніхто ніде не написав. Ніхто ніде. І поки вони там їздять, договарюються десь щось, стираються просто села, вбиваються люди. Ви що, не можете, поки ви там розговарюєте, неізвісно про що, просто зупинить вогонь? Зупинить вогонь, щоб не вмирали, щоб не стирали. Ну, коротше. Чесно, в мене немає слов. Думала, сьогодні запишу вам дуже гарне відео з привітаннями про Спас, зі святом і так далі, але що маємо, то маємо, да? Яке нове життя з отакенною дирою в душі, більше, ніж твоя душа. Ну, в общем, ось такі новини наразі. Все ж таки, потрібно водички поп'ю. Прийшла до вас, бо аж в горлі пересохло. Просто. Ось.
Якось так. Так що я не знаю. Мабуть, уже багатьом надоїло слухати оцей мій бред. Ну, вибачте, не я його собі сама создаю, я вам просто розказую, ну, що в мене происходит, да? Була я дома, розказувала про цвіточки і так далі і тому подобне. Залізла в свій інстаграм, хотіла скинути відео сюди, коли ми з чоловіком святкували десятиріччя нашого шлюбу. Якраз останній рік перед війною. Але як залізла, як розстроїлася, сльози на очі навертаються. Думаю, зараз я його сюди скину, те відео. Там, де я ще була блондинкою. Думаю, що скину, буде його потім постійно дивитися. Коротше, де гуляли, ну, салют стріляли, да, і я так розстроїлась, що не можу. Ну, просто там квіти мої вуличні. Там кусочками, звісно, знімалось, ну все рівно. Того життя як і не було. Просто не було того життя. І так подивишся, думаєш, господи. Коротше, переключимося, да? Хочу вас привітати зі святом сьогоднішнім. А себе з річницею весілля. Поздравляю тебе, Альона. Ось, хочу вам побажати всього самого найкращого. Здоров'я, достатку, миру найголовніше. Миру і щоб кожен почав жити своє життя. Хоча б просто жити, планувати щось, да? Про щось мріяти, про щось думати, чомусь радіти. А не, знаєте, елементарно, я ж кажу, мене дівчинка пише мені за манікюр, думаю, ой, там, от ти на секунду пораділа, а потім сидиш, думаєш, ну, і що? І яка радість? Втратилося це жіноче, знаєте, як ото кажуть, да, начало, початок цей жіночий, да? Тобто вже взагалі ніяких цих, що ти там жінка, да, там якась така вся.
Одні страдання. Просто. В общем, хочу побажати вам всього самого найкращого. Дякую вам величезне, величезне завдяки вам. Я от виходжу, да, розказую, куди я йду, вже така ділова. <laughs> Блогер, блін. Ось. Ну, то есть, якось воно так. Все рівно знімаєш, да, там щось присядеш, відволікаєшся, дивишся, да, там, скільки людей подивилось, що ви мені пишете там і так далі, тому подібне. Ось. Я дуже вдячна, що ви в мене є, що ви мене мотивуєте. Знімай, Альон, знімай. Ось. Якось так. Якось так. Ось такі новини наразі. Зараз потрібно збігати, купити мені уксуса. Уксуса щось я ще хотіла. По-моєму, і все. Бо я з уксусом мию пол, там, знаєте, таке, дезінфікую. Не з хлоркою, а именно з оцтом. Я тут добавлю трошки, воно і запахи там лишні убирає, ну, до води. Ось. Так. Якось так. Наразі такі новини. Сьогодні нічого не готую. Не будете мені писати, що я мастер-шеф або ще щось. От. Постирала була. Не ж я з цією машинкою, я просто з нею скоро чокнусь. То включила тепер вже на другий режим, вона тепер мені не бере ополаскиватель. Перед цим, виходить, вона набере трошки води, порошок змиє, там два рази культильнула, опять спускає, опять по новой набирає. Я так розумію, що це якась друга вже програма там в ній. Короче, капець. Ну, хай, да, хай це буде самою великою проблемою. Ну, коротше, якось так. Вибрала тепер другу програму. Ну, дивлюсь, друга вроде бы то стирає. Ну, тільки не взяла ополаскивателя. Що воно? Хто його знає, коротше. Так що якось так, якось так. Побіжу я зараз за оцтом.
Бо в ванні трішечки воняє. Тоді, от, коли труби прочищали, чоловік же ж розкрутив там все. Мені не подобається лишній запах. Ось, наразі так. Наразі так. Діліться, що ви робили сьогодні, чим займалися, що робили. Ось. Та й так. А я наразі чекаю ще одну посилочку. Дуже вдячна тим, хто висилає мені посилочки. Ви прям дійсно мене балуєте. Реально балуєте. Так що всіх вас люблю, цілую, обіймаю. Може, вечірком ще вам щось запишу. Та я й так дивлюсь, що я вам багато чого там тільки сказали, там знімай, знімай, я вже шурую туди конвеєром ці відео. Бо думаю, боже, це ж комусь цікаво. Ось, а так начебто все сказала. Ну, все, сейчас уже сколько времени? Сейчас вже четвертий час. Поки я схожу туди, поки я прийду, і вже й вечір. Отак от. На даний момент все. Ну, а каби начебто падали трохи далі від нас, від будинку. А там по факту, господи, яке жахіття. А там по факту не знаю. Бо я ж говорю, нема в кого спитати. Це так от. Іспорчений телефон. Той тому сказав, той тому сказав, той сьому сказав. І я ж кажу, що поки вони там договоряться до чого-небудь, мені вже просто не буде куди повертатися. От і все. Це саме жахливе, що може бути. Ну, добренько, побігла я. Вічно цей крестик завертається. Хочеться вже, от вірити хочеться, воно внутрі щось пробуждається до нормального життя якогось, да, там. Щось зробити для себе хочеться, а не як ото в пословиці, да? Жила була жінка, всіх покормила, всіх оділа, всіх обула, повбирала, постирала, наварила, так і померла. <laughs> Ото про мене. Я, ну, типа, як вам сказати, я більш люблю піклуватися про когось, аніж піклуватись про себе. У мене в такому плані, знаєте, я все сама. От.
А, ну, типа, про рідних попіклуюся. І, мабуть, так у мене не вистачає вже ні сили, ні енергії на себе. І от зранку я повинна була випити магнію вже давно, а я нічого ще навіть не випила. Не барбовала, ні новопасіта, ні магнія. Гідазепам зараз на ніч стала пити, щоб воно якось тіло трохи за ніч розслабляло. <clears throat> Ось так. Але трішки вже хочеться і для себе, да, щоб отримати тих гормонів радості. А не виходить. Чоловік мені: "Ну сходи, — каже, — на нігті, да, сходи, тебе ж, ну, приглашають. Тобто нічого не потрібно платити там". Ну, это. А я не можу. Или не хочу, или не можу. І розумію, що я півжиття проходила з манікюром, тобто мені це дуже подобається. Так, ну, типу. Ну, а якось так. Кричить на мене. А я все для них. Щось би зготувати, щось постирати, щось зашити. Ну, якось так. Отак і пройшов мій сьогоднішній день. Так би включить би телевізор, якийсь фільм. Так з телевізором тим продолбались теж. Коротше. Так що ось такі справи. Ні о чому і 21 минуту я натренділа вам. Так що так, от всіх зі святом. Люблю, цілую, обожнюю. До наступних відео.